Які справи бажано завершити найближчим часом, не відкладати на потім? Якщо у вас є якийсь конфлікт із людиною, він не вирішений, кожна із сторін, от як люди на цій карті, один до одного стоять спиною або відвернулися, не хочуть іти на діалог, що очевидно відбувається на цій карті, то цю ситуацію потрібно вирішити. Якщо її не вирішити, ви можете опинитись в ситуації он тої людини на задньому плані, яка просто охопила у відчаї обличчя руками. Цей конфлікт не можна затягувати, його треба вирішити якомога швидше. Шанси для його вирішення вони є, але ініціатива повинна виходити від вас. Ви повинні запропонувати учасникам, іншим сторонам цього конфлікту рішення, яке буде враховувати не тільки ваші інтереси, але і їхні. Але тут так хитро потрібно діяти, що, звичайно, щоб змусити цих людей або підштовхнути до того, щоб вони з вами таки помирилися, доведеться їм щось запропонувати, але зверху буде ваше. Оця от планета Земля, глобус цей у руках персонажа на карті, це саме превалювання ваших інтересів. Подумайте, як можна цих людей схилити на свій бік і разом з тим, щоб ваше було зверху. Ні в якому разі не затягуйте невизначені погані стосунки із тими, з ким у вас конфлікт.